Вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. Продовжуємо сезон консервації. Сьогодні у мене помідори. І я хочу з вами поділитися своїм способом консервування помідорів. У мене є кілька рецептів на каналі. Можемо помідори стерилізувати. А сьогодні я покажу вам, як я запарюю помідори. Помідорки я вже два рази перемила. Отут в мене одна миска, от тут друга миска з помідорами. Стараюся їх трошечки посортувати за розмірами. Більше помідорки накладаю в трилітрові, дволітрові банки. От. А вже ось такі меншечкі помідорки в мене йдуть в однолітрові або півтора-літрові баночки. На дно баночок гілочка петрушки, трилітрова банка три гілки, менша банка дві гілочки і в однолітрову баночку гілочку петрушки. І ще листя смородини. Так само в більші баночки більше листочків, в менші трішечки менше. Ось таке гарне, зелене, пахуче листя смородини. І тепер у банки накладаю помідорки. До речі, помідорки у нас свої, з власного городу. І якщо кому цікаво, я вам хочу розказати, які саме сорти, гібриди я висіваю для консервації. Е, гібриди – це Шаста, Інкас, Чіблі, Наміб. І сорти. Сорти – це Даліда, Галера і ще ось така гарна жовта сливочка, жовто-оранжева сливочка, Золотий потік. Оце мої улюбленці, які я щороку висіваю, саме для того, щоб мати помідорки для консервування. Всі сорти, всі гібриди ідеально підходять для вирощування у відкритому ґрунті і вони дуже урожайні. Так, слоєчки у мене повні. Шановні мої глядачі, на рахунок додавання от листя різного гілочок. Дивіться, тут можна і петрушку давати, і листочки смородини, можна давати листя вишні, А можна додавати суцвіття кропу і так само часничок, тому що сюди я ще буду зараз нарізати цибульку. От, е, можна зробити навіть кілька баночок з різними наповненнями. Дві-три баночки зробити з, е, з петрушкою, цибулькою, смородиною, а кілька баночок зробити суцвіття кропу, чесничок і листя вишні. От. Або навіть листочки хрону. І зимою відкриваємо баночку, куштуємо і обираємо для себе найкращий рецепт, найсмачніший для вас і для вашої родини. Саме так і народжуються нові рецепти. Так, і ще одне. І так само за бажанням можна додавати листочки селери. Шановні мої глядачі, оцей рецепт саме такий, за яким я готую дуже багато років, і нам вони найбільше оці помідорки смакують. Але я так само готую і з листочками селери, і так само з морквинням, до речі, дуже смачні мариновані помідорки, коли ми додаємо зелену гичку моркви, помідори з морквинням. А можна приготувати помідорки взагалі без додавання різних трав, тому що це все є ароматні пряні трави. І вони насичують маринад ароматами і смаком. Можна готувати лише натуральні помідори. Сіль, цукор, оцет. Все. А нічого в банки не закладати. Ніякого зеленого листя, ніяких гілочок. Спробуйте. І ще одне. Я, як ви бачили, обриваю листочки. От, з помідорків, ось тут, бачите, в мене листочків зелених немає. Я обриваю, я так звикла, я так завжди роблю. З листочками я не готую. Декому подобається, щоб вони були. От, але я кажу, це вже справа особиста кожної господині. І ще одне. Коли запарюємо помідорки, або коли ми їх стерилізуємо, вони будуть тріскати, шкірочка тріскає. Щоб помідорки не тріскали, зубочисткою ось тут робимо проколи. От, біля того місця, де була плодоніжка. Я не проколюю, те, що вони мають тріщинки, для мене це не принципово. От, тим більше, що помідорів я зазвичай готую багато, тому ну, бавитися і проколювати кожну помідорку я цього не роблю. Зараз в мене вже водичка стоїть на газі, вона повинна закипіти. Так, беру це все на кухню. Цибулька дає гарного, приємного, солодкуватого смаку оцим помідорам. Помідори за цим рецептом виходять кисло-солодкі. На плиті каструлі з водою. Вода вже так, майже-майже кипить. Добре, добре. Так.
Киплячою водою заливаю помідорки в слоїках. В слоїках, в банках. Багато хто мене запитує, що таке слоїк. У нас на Тернопільщині, знаю, на Львівщині також є таке слово слоїк або банка, скло-банка. Заливаю до самого верху і зверху кришку. Цією кришкою пізніше я буду закатувати слоїки. Помідори в трилітрових банках запарюю десять хвилин, в літрових п'ять-сім хвилин, залежно від стиглості помідорів. От. І так само більші банки сім-вісім хвилин. Тут у мене півтора і дволітрові банки. Отут поставила тягарець, щоб помідори не підглядували і кришки не піднімали. Після першого пропарювання водичку з слоїків зливаю назад у каструлю.
Так, водичка закипіла. Заливаю помідорки другий раз і так само накриваю кришками. Час запарювання такий самий. Менші банки менше часу, більші довше. Так, і тепер по порядку. Починаємо з однолітрових банок. Три однолітрові банки. Зливаємо водичку в каструлю. О, тепер вже банки добре прогрілися, вони вже гарячуваті, їх вже просто в руках без рушничка важко втримати, вони опікають. Маринад будемо готувати на тій воді, яку ми злили з трьох однолітрових банок. До речі, готувати на тій самій воді чи брати чисту воду, це залежить від того, наскільки вода чиста. От. Якщо я зливаю водичку, бачу, що вона чистенька, нічого тут не плаває лишнє.
то я готую маринад на оцій самій воді. А якщо водичка не дуже чиста, то краще тоді взяти свіже... О, оса залетіла. То краще брати свіженьку воду. Але обов'язково заміряємо, скільки води ми злили з трьох однолітрових банок. От, щоб знати, на яку кількість води нам додавати всі спеції. Так. І перед тим, як заливати помідорки маринадом, додаємо ще у кожен слоїчок, у кожну баночку спеції. Кусочок лаврового листка. У мене великий, то я розділяю на кілька частин. Духмяний перець, одна горошина. Чорний перець горошком, приблизно сім-вісім горошин. І обов'язково додаю гвоздичку. Одна гвоздичка у кожен слоїчок. Одненька. Чому я даю сюди, а не в баняк, де готуватиму маринад? Е, тому що, коли будемо заливати, всі оці горошини можуть попасти в кінці в одну банку, в один слоїк. І маринад може вийти занадто приторним. От, тому я поклала окремо у кожен слоїчок. Водичка починає кипіти. Даю сюди сіль, цукор, солі дві столові ложки, рівненькі, отакі, без гірки. Ось так, о, п'ятдесят грам. Цукру одну повну склянку. Якщо на вагу двісті грам. двісті грам цукру. Вимішую. І коли вода почне кипіти, додаю сюди дев'ятипроцентний столовий оцет. сто мілілітрів оцту. У мене стопка сто грамівка, я раніше робила відео, перевіряла, тому що дехто мені написав, що тут нема сто мілілітрів. Є, я перевіряла. Хто має ось такі мірні стаканчики, можна заміряти ними. Я просто вже звикла до ось такої стопки. сто мілілітрів оцту. Маринад закипів, заливаємо його у слоїки, накриваємо кришками і одразу закатуємо.
Тепер трилітрова банка. Все те саме. Водичку зливаємо у каструлю. У банку лавровий листок, духмяний перець три горошини, п'ятнадцять-вісімнадцять горошин чорного перцю і три гвоздики. На трилітрову банку я даю три гвоздички. Маринад. Сюди дві столові ложки солі. Тобто все те саме, що на три однолітрові банки. Тут одна трилітрова банка. Склянка повна цукру. Вимішуємо, щоб гарно все розчинилося.
І доливаємо стопку оцту. Киплячим маринадом заливаю помідорки в банці, накриваю кришкою і одразу закатую. Так, перевертаю, чи все тут добре, гарно закрилося, чи ніде нічого не підтікає. Перевертаю вверх дном і накриваю всі банки ковдрою до повного охолодження. Так, зараз я закатаю оці банки, що в мене ще лишилися, і тоді продовжимо. Зараз зверху ще одне покривало покладу. Так, добре, шановні мої глядачі, дякую, що провели сьогоднішній день зі мною. Якщо мої поради стали для вас цікавими, корисними, мені буде дуже-дуже приємно. Всім міцного здоров'ячка, миру, добра, спокою. І хай кожна ваша праця приносить вам лише задоволення. Хай все у вас буде добре.